Інформаційні підсумки вівторка, тридцятого квітня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Для виявлення ворога міський голова передав військовим греби і засоби аудіовізуального спостереження. Подорожчав, але не суттєво. Хмельничани розповіли, у скільки їм обійдеться цьогорічний великодній кошик. Арт-терапія і збереження традицій. Майстер-клас із розпису печива влаштували для працівників міського центру соцслужб. Техніку для виявлення ворога сьогодні передав військовослужбовцям різних підрозділів Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Це п'ять ребів та п'ятнадцять засобів аудіовізуального спостереження. Загальна вартість обладнання – вісімсот десять тисяч гривень. Кошти на закупівлю виділили з бюджету громади.
Раніше засоби РЕБ, різні засоби РЕБ, РЕР ми купували через військові частини, ми безпосередньо їм давали кошти, вони самі закуповували. Ми вперше цей раз купили, власне, самі на замовлення і на заявки самих військових частин. Попереду в нас ще поставка низки засобів радіоелектронної боротьби, РЕБ, РЕР і так далі на понад шість мільйонів гривень. Більшість тендерів, знову ж таки, по РЕБ, РЕРах зіграна, чекаємо поставок фактично впродовж першої половини травня. Ну і далі, знову ж таки, плануємо купувати ці засоби, бо вони надзвичайно важливі, вони бережуть життя наших військових, ну і наближають нашу перемогу. Тому таких придбань теж буде найближчим часом багато. При цьому залишаємося, скажімо так, акцентувати увагу на квадрокоптери, які будемо передавати і цього, і наступного тижня, ну і на еф пі ві-дрони, які знову ж таки купуємо, передаємо, збираємо, передаємо, ну і теж суттєво збільшуємо ту кількість, яку запланували передати.
Енергетичні батончики, килимки та окопні свічки виготовляють у центрі «Тхія», що працює при благодійному фонді «Хеседбешт». Команда волонтерів – це вимушені переселенки, котрі приїхали до Хмельницького із Херсонської, Харківської, Донецької областей. Хмельничан закликають підтримати цю справу. Зокрема, волонтерам потрібні інгредієнти для виготовлення батончиків, а саме мед, горіхи та сухофрукти. Приносити все необхідне можна за адресою вулиця Кам'янецька, п'ятдесят вісім, дріб один. Ірина Муляр детальніше.
Ірина Дубицька родом із Нової Каховки, що на Херсонщині. Два роки тому вона евакуювалась до Хмельницького із бажанням працювати задля перемоги України.
Почала волонтерити ще в окупації. Так як там почали відловлювати, скажімо так, по-простому волонтерів, то була змушена швиденько з родиною виїжджати. Коли я потрапила в Хмельницький, перше, ну, питання навіть не стало, що робити, волонтери тільки де питання.
У Хмельницькому жінка познайомилась із представниками благодійного фонду «Хесед Бешт». У приміщенні общинного центру «Тхія» й почала допомагати війську. У волонтерській команді вимушені переселенки з Херсонської, Харківської, Донецької областей. Сьогодні готують енергетичні батончики, подрібнюють вівсяні пластівці, сухофрукти, льон, насіння соняшника, горіхи та додають мед.
І ставиться в холодильник, ну, хоча б двоє суток. Ми думали, вони там, знаєте, як, як смаколик використовують. Ні. В більшості вони їх використовують, коли йдуть на нуль, як вони кажуть, йдуть на виїзд на завдання, і в них немає змоги там їсти тушонку, варити кашу, а це для них як джерело енергії.
Загалом від початку повномасштабної війни волонтерки виготовили близько двох з половиною тисяч батончиків, а ще дві тисячі окопних свічок. Мають запити від захисників і нав'язані килимки.
Ми не вміли цього нічого робити, але нам от показали, як плести ці коврики. Взимку це було дуже якби для хлопців необхідно. Вони і лежали на них, і сиділи, щоб їм тепленько було.
Із перукарськими послугами напередодні Великодня волонтерки планують завітати до медзакладів, де лікуються військові.
Вони вже знають, вони вже нас чекають, вже ми їх знаємо, але ми їх не тільки стрижемо, ми там їм ще, я вам чесно скажу, морально ми їх підтримуємо дуже. Бачиш, коли він зовсім не хоче з тобою розмовляти, а потім в кінці вже хоче тебе обняти, то це про щось говорить. Значить, ми робимо правильну справу.
Жінки приходять до общинного центру і задля спілкування, адже волонтерський осередок став місцем взаємопідтримки.
Ми ділимося, е, ну, зазвичай радісними новинами, але буває по-різному. Тоді ми підтримуємо одне одного, заспокоюємо.
Я знаю, що мені два рази в тиждень мені треба вдома все кинути і прийти сюди, пообщатися, побалакати з дівчатами.
Хмельничан закликають підтримати цю справу. Зокрема, волонтерам для виготовлення батончиків потрібні мед, горіхи та сухофрукти. Принести необхідні інгредієнти можна за адресою вулиця Кам'янецька, п'ятдесят вісім, дріб один. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
З першого травня батьки майбутніх першокласників можуть подавати заяви про зарахування дітей до шкіл. Для цього не обов'язково йти до навчального закладу, обрати школу, подати заяву і таким чином стати у чергу можна на сайті «Електронна реєстрація в заклади загальної середньої освіти».
У нас залишається правило це за територію обслуговування, але, звичайно, батьки можуть вибрати заклад і не за територію обслуговування. Як визначити, який саме заклад закріплений за тією чи іншою вулицею? Можна скористатися сайтом Департаменту освіти, у нас там є така вкладочка зарахування до першого класу і можуть по карті зорієнтуватися, або звернутися до найближчого закладу, перепитати, чи дійсно їхня адреса відноситься до цього закладу, або зателефонувати до Департаменту освіти на робочий телефон і, відповідно, дівчатам нададуть консультацію. Також в цій реєстраційній черзі батькам потрібно внести документи або відскановані, або фотодокументи, це копія свідоцтва про народження. Якщо, наприклад, родина має пільгу, документ, довідка, посвідчення про наявність даної пільги, і протягом місяця з першого травня по тридцять перше адміністрація буде працювати з цією реєстрацією, відповідно опрацьовувати документи. Спочатку будуть зараховувати територію обслуговування, далі на вільні місця можуть зарахувати діток не за територію обслуговування.
Наказ про зарахування дітей буде опублікований на сайті Департаменту освіти третього червня, тож батьки зможуть побачити, до якого класу та вчителя потрапила дитина.
На превеликий жаль, кількість діток в нашій громаді суттєво зменшується. Ми це вже відчули і минулого року під час повномасштабного вторгнення, і цього року ми теж, аналізуючи кількість діток, які випускаються з закладів дошкільної освіти, розуміємо, що цифра буде значно менше. Ми традиційно мали чотириста, чотири двісті тисяч першокласників, минулого року це було три вісімсот, цього року ми орієнтуємося три п'ятсот, три шістсот. На превеликий жаль, частина діток виїжджає з батьками за кордон, і вони хочуть продовжувати отримувати освітні послуги в українських школах, але за іншими формами навчання. Ми готові будемо організувати, ну і розуміємо, що може бути збільшена кількість внутрішньо переміщених осіб. Ми теж готові в разі потреби надавати їм можливість навчатися в наших закладах.
Паски від ста двадцяти гривень, десяток яєць від сімнадцяти, запечене м'ясо від трьохсот вісімдесяти гривень за кілограм. Така цьогорічна вартість головних складових пасхального кошика. На центральному продовольчому ринку нині було людно. Хмельничани, які відзначатимуть Великдень найближчої неділі, прийшли на предсвяткові закупи. Що покладуть до кошика для освячення і якої думки про ціни, дивіться далі. Пані Анна обирає плетений кошик, розповідає, що покладе у нього на Великдень.
Хочеться і крашеночку, і пасочку, <laughs> і хочеться, щоб колбаски якоїсь, щоб все було добре. Саме головне, щоб був мир, то все буде добре.
За невеликий кошик на центральному продовольчому ринку просять від ста п'ятдесяти гривень. Ціни на більші стартують від трьохсот п'ятдесяти. Продавець Юрій розповідає, щороку перед Великоднем приїжджає до Хмельницького із Закарпаття, виготовляє кошики власноруч.
Один кошечок займає десь півтора-дві години.
Так, щоб взяти, зробити, щоб собі підготовити лозу і зробити його. Ціни не піднімаємо як в тому році, так і тепер. Тобто, ну, в загальному такі, такі ціни.
Паска, крашенки, запечене м'ясо – головні складові великоднього кошика. Ціни на десяток яєць стартують від сімнадцяти гривень. У порівнянні з минулим роком вони подорожчали несуттєво, розповідає продавчиня Наталія.
Того року були більші ціни, ніж цього року. Дві-три гривні, не, не більше. Перед Великоднем збільшився попит. Ціни гарні від сімнадцяти гривень до тридцяти п'яти гривень. Ну, беруть всі.
Ціни на запечене м'ясо від трьохсот вісімдесяти гривень за кілограм і вище.
Свіже м'ясо не зросло в ціні, звичайно, не зросла вартість нашої продукції. Колбаска коштує триста вісімдесят гривень за кілограм. Шинка так само і сало коштує триста шістдесят гривень.
До великоднього кошика кладуть й молочні продукти. Зокрема, ціни на тверді сири коливаються від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. За кисломолочну продукцію доведеться заплатити мінімум сто п'ятдесят гривень за кілограм.
Порівнянні з минулим роком не подорожало. Не подорожало. Людей, так як би сказати, і людей мало, і, і грошей люди не мають. Так що ми так і тримаємо таку ціну.
Наразі паски на центральному продовольчому ринку є тільки подекуди. Зокрема, ними вже торгує продавчиня Валентина.
Перші паски почали поступати сьогодні. Це дунаївці. У них така хороша солодка паска, кожен рік ними торгуємо. Пасочки дуже пользуються. Люблять наші хмельничани. А це з Києва получаємо, це здобна паска йде. Від ста гривень. Ну, маленька така ще. Така маленька буде п'ятдесят, така велика буде сто, сто, сто десять, сто двадцять. Це з цукатами, з ізюмом. Ну і це елітки йдуть дорожчі, ці йдуть по триста гривень.
Науковці Інституту аграрної економіки підрахували, у порівнянні з минулим роком вартість великоднього кошика в Україні зросла майже на вісімнадцять відсотків. Хмельничани ж кажуть, ціни хоч і не суттєво зросли, але перед святом таки б'ють по кишені.
Ви знаєте, взагалі потрошки на все зросли ціни. Там дивишся п'ять-десять гривень, там п'ять-десять, там п'ятнадцять, і збирається така сума доволі таки немаленька.
Немножко зросли, да, а так, <laughs> а так все дорого, чуть щось піднялося і там все піднімається, що зробити?
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста. Майстер-клас з розпису імбирно-медового печива влаштували для працівників Хмельницького міського центру соціальних служб в Центрі профтехосвіти сфери послуг. Діти разом з дорослими декорували пряники у формі писанок та пасок. Такі майстерки – можливість відновити ресурс, зберегти святкові традиції та навчитися виготовляти великодній дарунок для рідних, а ще задонатити на Збройні сили України. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Аромат дитинства, імбир, мед і кориця – це частина інгредієнтів великоднього печива. Майстер-клас з розпису святкових пряників влаштували для працівників Хмельницького міського центру соціальних служб в Центрі профтехосвіти сфери послуг. Розповіли про секрети виготовлення крашанок та приготування печива. В кондитерських корнетах спеціальна глазур для декору. Шестирічна Кароліна – наймолодша учасниця майстерки. Каже, мають великодні сімейні традиції.
Мама пече паски, а я їй допомагаю.
Діти разом з дорослими декорували пряники у формі писанок та пасок. Кожен унікальний.
Все, що дозволяє фантазія, заворожує. Дуже цікаво тако сидіти, малювати, якось відводиться душа спокійно.
Я спершу робила крем, літери Х і В. Христос воскрес.
Коли я починала робити ці пряники, я взагалі не знала, куди я покладу листочок, квіточку, там, те інше. Коли я е, почала робити, то малюю одне, в мене в голову приходить інше.
Це ніби забирає всі твої проблеми собі. Все, що ти відчуваєш, воно теж відчуває.
Такі майстерки – можливість зберегти святкові традиції і навчитися виготовляти великодній дарунок для рідних.
На базі нашого навчального закладу працює агенція «Професіонал», тобто основна її мета – це проведення різноманітних майстер-класів зі здобувачами шкіл міста і нашими здобувачами освіти. Сьогодні ми запросили наших друзів, наших гостей для того, щоб вони спробували себе в професії кондитер.
Нещодавно психологи Центру соціальних служб провели для викладачів навчального закладу тренінг з профілактики професійного та емоційного вигорання. А в центрі кар'єри організовують навчання для студентів, як презентувати себе під час працевлаштування. Нині майстерка стала частиною спільної арт-терапії.
Потрібно дбати про себе, наповнюватися ресурсом, наповнювати ресурс наших психологів, фахівців соціальної роботи, наших дітей, яким ми, на жаль, мало часу приділяємо, бо всі віддаємося в роботі, і сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. І сьогодні саме вирішили колективом, колективно доєднатися до такої арт-терапевтичної хвилинки.
Частину коштів від майстерок агенція закладу спрямовує на потреби захисників.
Ми донатимо на З С У, тому що саме завдячуючи їм, ми сьогодні маємо змогу зустрітися.
Разом з викладачами Центру профтехосвіти сфери послуг соціальні працівники готують великодні набори для родин, що опинилися в складних життєвих обставинах. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Близько тисячі декламаторів віком до двадцяти одного року приєдналися до цьогорічного всеукраїнського фестивалю «Слово нації». Днями в приміщенні Палацу творчості дітей та юнацтва відбувся черговий етап конкурсу. Журі оцінювали виступи на теми «Події Революції Гідності», «Герої Небесної Сотні» та «Поети рідного краю». Олександра Семенюк продовжить.
Дар'ї Баксаловій – чотирнадцять. У літературному дитячо-юнацькому фестивалі-конкурсі «Слово нації» вона бере участь третій рік поспіль.
Загалом я сьогодні декламую два вірша. Перший – це «Глина», другий – це «Болить». Вони мені дуже близькі до душі, адже в них дуже велика моральність. Мені дуже сподобались ці вірші, адже вони несуть дуже великий підтекст у собі, і це там все у переносному значенні, але головне його зрозуміти, і загалом він просто дуже близький мені до душі.
Нині на сцені Палацу творчості дітей та юнацтва триває очний етап «Слова нації». Цьогоріч у всеукраїнському фестивалі лише одна номінація – художнє читання.
Сьогодні зустрічаються вперше ті, які учасники до нас завітали з області нашої Хмельницької, також з Кривого Рогу та Миколаївської області. Сьогодні відбувається змішаний формат, очний етап, щоб діти, які могли і хотіли приїхати, спробувати себе на справжній сцені, могли це зробити. Інші учасники, цьому етапу передував ще один, так само змішаний формат, але заочний. І діти, які не змогли приїхати, відзняли відеороботи, написали авторські поезії, надіслали нам і таким чином також взяли участь.
Цьогоріч журі визначили дві підтеми номінації – події Революції Гідності, Герої Небесної Сотні та поети рідного краю. За перемогу в останній змагається дев'ятнадцятирічна Марина Мацеха.
Це дуже цікаво досліджувати творчість саме, от, ну, наприклад, в моєму випадку Поділля. І дуже багато є талановитих письменників, і популяризувати таким чином не тільки свою, а ще й їхню творчість.
Під час виступів члени журі оцінюють сценічну майстерність учасників та виразне читання.
З кожним роком майстерність декламаторів вона зростала. Артистизм, емоції, логіка, дикція, інтонації – все це разом з конкурсом розвивалося.
Один з наймолодших учасників – Андрій Пронін. Цьогоріч він декламує два вірші.
Готувався. Кожен день знімав і переслав Любові Іванівні. Кожен день. І перший, і другий вірш. І покращував, і покращував, щоб отримати перше місце або гран-прі.
Цьогоріч до «Слова нації» долучились близько тисячі декламаторів зі всієї України. За словами організаторів, після закінчення фестивалю планують випустити збірку авторської поезії учасників конкурсу. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтеся з нами. Побачимось.